Це Джошуа Копійка. Сьогоднішній текст взято зі Старого Завіту, Буття, розділ 2, вірші 18-24, і Новий Завіт, Матвій, розділ 19, вірш 6. Сьогодні давайте подумаємо над цим уривком під назвою «Двоє стануть одним тілом». Перша поема людства – це, ймовірно, пісня Адама, коли він вітав свою наречену, крик у Буття, розділ 2, вірш 23, це тепер кістка від кісток моїх і тіло від тіла мого. Крім того, першим інститутом людства, ймовірно, є інститут шлюбу. Разом із суботнім інститутом, як записано в Буття, розділ 2. Справді, Бог дав людям інститут шлюбу. І через цю установу він дозволив людське щастя та процвітання. Якщо ми, люди, правильно використовуємо цей шлюб, це благословення, але якщо ми використовуємо його неправильно, одні Царів, розділ 1. Вірші від 3 до 4, Суддів, розділ 16, вірші 15-17, ми можемо бачити через Біблію, що цей шлюб веде до знищення. Так що це за шлюб? Чи це просто створення та союз жінки, як аксесуар для неповної людини? Це абсолютно не так. Весілля Адама і Єви в сьогоднішньому тексті говорить нам, що існують інші значення поза простим союзом. Отже, давайте розглянемо справжнє значення шлюбу через сьогоднішній текст. По-перше, шлюб – це благодать Божа. Той, хто найчіткіше судить про стан людського існування, є не хто інший, як Творець людства, Бог. Буття, розділ 2, вірш 18. Бог настільки добре знав ситуацію Адама, що сказав: «Я зроблю для нього відповідну жінку». Іншими словами, зустріч Адама і Єви відбулася здійснюється згідно з Божим планом. І було вираженням великої любові Бога і благодаті до людства. Богу не подобалося, щоб Адам був самотнім. Тож Бог дарував Адаму благодать у цьому стані і створив Єву. Жінку з такою ж природою і будовою, як Адам. Таким чином, шлюб є великою Божою благодаттю до людства. Тому ми повинні прийняти цю шлюбну церемонію як благословення від Бога.
І підтримувати його в чистоті. Як написано в Новому Завіті, Єврейський розділ 13 вірш 4, шлюб у всіх у пошані. А шлюбне ложе чисте, ми повинні прийняти це благословення з благоговінням і вдячністю. По-друге, шлюб – це радість для людей. Дехто каже, що вчинок Адама, який назвав всю худобу, птахи небесні і всі звірі польові були зусилля, щоб допомогти їм знайти дружину. Якщо ми погодимося з цією точкою зору, назвавши всі істоти, Адам, мабуть, був справді самотнім і самотнім. Тому що не було такого, як він, чоловіка. У той час Бог дав йому Єву. Адам негайно скрикнув від радості та зворушення: це тепер кістка від кісток моїх і плоть від плоті моєї. Таким чином, шлюб є святом радості в людському суспільстві. Це бенкет радості, який Бог встановив, гарантував і дозволив. Тому люди повинні прославляти Бога, насолоджуючись цією радістю з вдячністю і правильний шлях. І на цю радість молодим людям, які планують одружитися, повинні мати палке і конкретне, молитовне життя, сподіваючись на Божу благодать. У Старому Завіті, Одні царів, розділ 11 вірші від 3 до 4, Соломон, який насолоджувався радістю непоміркованого шлюбу, в останні роки свого життя вчинив гріх ідолопоклонства. Однак у Буття, розділ 24, Авраам запитав Божу волю і виконав її, щоб насолодитися справжньою радістю через одруження свого сина Ісака. Таким чином, щодо шлюбу, який Бог дозволив з благодаттю і яка дає нам радість, ми, святі, які вірять у Бога, повинні смиренно шукати Божа воля, перш за все, щоб справді сублімувати її в радість. По-третє, шлюб – це двоє, які стають однією плоттю. Буття, розділ 2, вірш 24, говорить: тому покине чоловік свого батька і матір, і приєднаються до його жінки, і стануть вони одним тілом. Подружжя – це початок нової сім'ї, заснованої на Божому благословенні, і це таємниця двох осіб, що з'єднуються в одне ціле, і двох тіл, які з'єднуються в одне.
Як і в Новому Завіті, Ефесянам. Розділ 5, вірш 28, отже, тепер двоє повинні любити одне одного, як власні тіла. І як у Римлянам розділ 7 вірші від 1 до 3, цей союз не можна розірвати іншим шляхом, крім смерті. Це тому, що шлюб є інституцією, даною Богом, і один одного означає подружжя, дане Богом. Таким чином, шлюб є Божим благословенням і людською радістю. Це також повна незалежність від батьків, ідеальний союз двох рівних людей і таємничий союз двох тіл, що стають одним. І як у Ефесянам, розділ 5, вірші 31-32, зрештою, шлюб є символом майбутнього, ідеального союзу церкви як нареченої, а Христа як нареченого. Тому, святі, сподіваюся, що ви справитеся як слід цю глибоко змістовну весільну церемонію, згідно з Божою волею, і насолоджуйтеся справжніми благословеннями та радістю, які Бог гарантує, і живіть.